Чесько-український бізнес-форум об'єднав владу та підприємців з двох країн, аби спільно напрацювати механізми зміцнення економічних зв'язків та залучення чеських інвестицій у Закарпаття. В такому форматі організували вперше.
Мета сьогоднішнього форуму полягає у спільному бізнесі і спільних комунікації української та чеського бізнесу, що стосується логістики, енергетики, а також будівництва. Представники бізнесу Чеської Республіки приїхали вперше потягом міжнародним по відповідній нашій євроколії. Зареєстровано понад 50 наших логістичних бізнесів. Представлений наш економічний потенціал для потенційної співпраці із чеським бізнесом.
Аби створити платформу для співпраці бізнесу України і Чехії, ініціювала цей захід Українсько-чеська торгова палата.
Це був перший історичний рейс Прага-Ужгород прямою колією, що сталося за останні, можна сказати, 100 років. Без заміни коліс, без виходу з вагону. Ще один крок наближення України до Європейського Союзу в процесі євроінтеграції. А з другого боку, це великі можливості для підприємницької діяльності з обох боків, не тільки європейського бізнесу, який йде в Україну, але також і бізнесу українського, який зараз інтенсивно виходить на європейський ринок.
За результатами форуму підприємці після активної комунікації отримують рішення для зміцнення економічного потенціалу бізнесу.
Prakticky československú misiu na Zakarpatiu, pretože už tu pôsobíme dlhé roky ako železničný dopravca a chceme podporiť rozvoj železničného prepojenia medzi Ukrajinou a Európskou úniou, aby firmy viacej využívali železnicu, neboli odkázané na dlhé rady na colniciach, na kontrolách, pretože myslím si, že železnica je dobrým spôsobom, ako rozvíjať hospodárstvo Ukrajiny.
Ми зацікавлені підтримувати реальний зв'язок і співпрацю з Україною, щоб це залізничне сполучення використовувалося у повному обсязі з обох сторін. А якщо говорити мовою цифр, то у нас понад 100 локомотивів, більше 700 працівників. За минулий рік майже 200 поїздів перевезли через український кордон. Така цікавинка. Ці потяги у нас ходять краще і регулярніше, ніж пасажирські. І ми підтримуємо розвиток залізничного сполучення між Україною і ЄС та подальше будівництво євроколії.
Ja som chcel vlastne ukázať, že Slovensko nie je len oficiálna reprezentácia, ale je tam na Slovensku aj v Česku mnoho ľudí, ktorí podporujú Ukrajinu.
Це і наша мета. А ще хотів показати, що Словаччина – це не тільки керівництво, це багато людей, які підтримують Україну та українсько-словацькі відносини. Наша компанія вже 35 років виробляє різні види турбін для гідроелектростанцій.
Private company Mavel from Czech Republic. We are a Czech-American company.
Маємо понад 500 електростанцій по всьому світу.
Our company was established in 1990.
І вони працюють на понад 600 турбінах.
That means we celebrate this year 35 years.
Нам цікаво співпрацювати з Україною.
And Mavel produced any kind of turbine for a hydropower plant.
Маємо давні відносини з українською гідроенергетичною компанією з Харкова. І спеціально для українського ринку ми готуємо кілька проєктів для підтримки економічної та енергетичної незалежності і безпеки регіону.
Mavel has more than 500 power plants worldwide, and they are working more than 600 turbines.
А під час війни ми підписали контракт на Львівщині.
Mavel is very interesting to cooperate with your country, and we have long-time relationship with Ukrhydroprojekt Kharkov.
І зараз ми працюємо, аби реалізувати подібний проект на Закарпатті та річці Тересва. Це трохи складно, бо місцеві люди будують якусь стіну, і це нелегко.
We help establish daughter company Hydro Project Europe in Czech Republic, and we cooperate more than 20 years, and especially for Ukraine market.
І тому я тут, щоб попросити підтримати цей проект, адже якщо ми хочемо допомогти вашій країні, було б добре, щоб ваша країна теж подбала про цей проект.
We are preparing some project.
Не тільки комунікували, а й відвідали учасники форуму кілька підприємств Закарпаття, аби побачити, як працює і розвивається бізнес в Україні в умовах війни.